Ну що, друже, привіт! Я радий тебе бачити на моєму каналі. Сьогодні ми з тобою будемо говорити про фарм капіталу. В мене, скажу чесно, це велика проблема, тому що я взагалі говорю як до людей. Тобто ти багатий тоді, коли в тебе є капітал. А те, що ти заробляєш там 10, 20, 50 тисяч доларів на місяць, але при цьому твій капітал не збільшується, то в мене для тебе дуже погані новини. Тобто ти не є багатою людиною. В тебе немає за спиною якихось фінансових статків, за які ти будеш вважатися багатою людиною. Те, що ти заробляєш 50 тисяч доларів на місяць і все спускаєш під ноль, це, звичайно, дуже круто, але ти є фінансово неграмотною людиною. І я саме є така людина. Чому зараз ми з тобою конкретно розберемося? І що ми будемо з цим робити, я розкажу в цьому відосі. І так, дивись, на стан 24-го року за серпень місяць мій прибуток сягає близько 15 тисяч доларів. Але життя у Варшаві, я скажу тобі наперед, не є таким дешевим. І воно майже обходиться мені під нуль. Перше запитання, звідки такі прибутки? Прибутки в мене йдуть з двох направлень. Зараз ти можеш побачити зліва, справа, зверху скріншоти, як я зізванюся зі своєю командою. Це мій партнер Катерина, тут моя команда, з якою ми проводимо стратсесії, і це все є рекламна агенція, з якою ми працюємо, розвиваємося і надаємо такі послуги, як різні канали трафіку, Facebook, TikTok, Google, email маркетинг для наших клієнтів. І це перший бізнес. Другий бізнес, також можеш побачити тут фото, це наші студенти, які в нас вчаться, які переймають наш досвід. І на сьогоднішній день в нас активних 35 студентів, з якими ми працюємо кожного місяця для того, щоб покращити їх результати в їх агенціях. Супер! І що це означає? Тобто ці два направлення гарно в мене працюють. Я їх поставив собі на потоки. Тобто в мене немає такого, що я в один місяць заробляю більше, в другий місяць заробляю менше. Мій прибуток, він кожного місяця йде приблизно стабільний. Тобто це від 10 до 15 тисяч доларів, супер це лавірується, лавірується, і ми собі працюємо. Але є великий мінус. Я вже як рік живу у Варшаві, і мої витрати тут не такі, як я собі задумував. Тобто я думав, що буду жити собі там до 4 тисяч доларів, вкладуватися і та в цілому буду щось відкладувати собі на подушку, фінансову подушку. Але ні, ніхрена так не працює. От, ребята, давайте зараз просто подивимося на ці витрати. У мене ще також буде звіт в цілому по моїм фінансам в наступному ролику, але сьогодні так поверхностно. Тобто буквально за минулий місяць, за серпень місяць, я витратив 2,5 тисячі доларів на врачів. Я вирішив, що мені перед Таїландом потрібно пройти всі можливі аналізи, вилікувати себе і бути здоровим. 2,5 тисячі доларів улетіли. Перший платіж моєму новому ментору, з яким я буду працювати по своїй онлайн-школі, це 2 тисячі доларів. І в нас вже виходить, що 4,5 тисячі доларів в нас улетіли.
Так, це супер крута інвестиція в здоров'я, це супер крута інвестиція в мій розвиток, але, ребята, по факту це мінус 4,5 тисячі доларів. І потім всі інші витрати – це дівчина, житло, харчування, подарунки, подорожі. Тут є дуже-дуже цікава така сума, яка залишає мені нуль кожного місяця. Тобто щось відкласти в подушку я не можу. Чому саме, зараз ми з вами розберемо. І зараз ми з вами будемо говорити про мої помилки, які я зробив у 2024 році. І після помилок я вам розкажу свій план, як до 2025 року я собі назбираю подушку в розмірі 50 тисяч доларів. Це та сума, яку я не буду доторкатися. Вона в мене буде просто лежати. І як безпека для мене і мого життя надалі. Так ось, ребята, перша моя така помилка, я можу це назвати, це те, що я почав жити без тормозів. Тобто за останній рік я приїхав в Варшаву і, ребята, тут ахіренне просто ком'юніті. Тут дуже багато моїх друзів. І ми з ними почали дуже багато подорожувати. Зараз ви бачите фото, де я, наприклад, зі своїм батьком в Італії, і там моя в цілому була вся сім'я. Ось у нас фото на яхті, де ми з друзями поїхали в Чорногорію, друг робити пропозицію. Ось цей самий друг на пропозиції. Далі потім почали орендувати Порші, інші машини. Я купив собі годинник там за 8,5 тисяч доларів. Все ахіренно. Тобто, якщо подивитися на work-life balance, я живу круте, насичене життя. У мене була з дівчиною поїздка в Париж, ми з нею відпочивали, їздили на лижі, тобто, ну, орендували інші машини. Тобто, ребята, двіжуха реально крута. Тобто я відчуваю себе наповненим на 100%. Але якщо дивитися з фінансового точки зору, чи міг я собі це дозволяти, заробляючи там певну суму? Скоріше всього, ні. Скоріше всього, мені потрібно було десь притормозити, десь трошечки заспокоїтись. Скоріше всього, ви так частіше будете думати і ви будете так раціонально приймати свої рішення. Я скажу так, раціонально приймати свої рішення я, скоріше всього, не буду. Тобто, і це не означає, ну, тобто, я не хочу занижати собі якість життя. От якраз таки і в плані на наступних півроку я вам розповім, як я не буду занижати собі якість життя, але при цьому я накопичу цю подушку, про яку я вам говорю. Так ось, я кайфую від того, що я живу, але також я рахую це одною зі своїх помилок. Тоді друге, це не відкладав кошти. Дивіться, є таке супер банальне просте правило. Якщо ви не відкладаєте свої гроші, або хоча б там як мінімум їх не рахуєте, то вони будуть проходити у вас скрізь пальців. Тобто, повірте мені, якщо у вас на рахунках залишається, наприклад, 10 тисяч гривень, супер, ви собі розумієте головою, що ви будете витрачати приблизно цю суму. Але голова не буде думати за те, що ой, блін, мені треба залишити 2 тисячі.
Краще всього взяти, вийняти ці 2000 гривень і вже поставити на банку, там, на якийсь криптогаманець, з якого ви його доставати не будете. Або, наприклад, краще зняти взагалі валюту в долар і поставити її в конверт під подушку. Ну, наприклад, можу так сказати. Я вам підскажу, що це набагато краще, ніж потім інвестувати в якісь темки. Це зовсім інший приклад, в який ми також поговоримо з вами. Так ось, коли ви виймаєте певну суму і відразу її відкладаєте, все, на подсознанні ви вже не зможете витратити цю суму. І ви вже будете оперувати, виходячи з того, що у вас є на руках. І ви себе заганяєте в таку безпеку. Тобто ви все, ви вже можете трошечки розслабитись, ви можете вже витрачати те, що у вас по факту є на руках, і не переживати за те, що ви забули щось там відкласти. Я по факту просто дивлюся, що в мене є, і я все спускаю під ноль. А якби б я виймав, мені було б вже набагато простіше, повірте мені. Третій факт – це те, що я безкінечно навчався. Вроді би це і хорошо. Ну, типу, я навчаюся, що тут такого поганого, але я подивився на свою статтю розходів, і навчання у мене кожного місяця займає від 2 до 3 тисяч доларів. Тобто це до хрена, тобто це не дешево. І тут, що я вам хочу порадити, дивіться, коли ви навчаєтесь, ребята, старайтесь, будь ласка, максимально використовувати це в свою чергу. Тому що коли я буквально купив своє навчання за 15 тисяч доларів, то я мав йти на інше тільки в тому разі, коли я вийду на новий рівень доходу. Тобто, якщо я купив навчання за 15 і ніхрена з цього не реалізував, йоу, який смисл йти кудись далі? Якщо в мене є ще кучу задач в списку з минулої роботи, я це не імплементувавши, пішов кудись далі рухатись. Який був сенс? Ну, реально, який сенс був в цьому? Вообще немає. Тобто, і саме тому в своєму плані, який я буду далі озвучувати, я поставив собі за ціль те, що до кінця року, не включаючи те менторство, яке я зараз купив, <laughs> опять-таки, ще одне купив, <laughs> я більше не буду навчатись. Все, до 25-го року поки що стоп, і працюємо далі. Ось. І четверта така штучка – це темки. Це темки. От дивіться, вам всі зараз будуть говорити про те, що інвестуйте, гроші повинні працювати, бла-бла-бла-бла-бла, лучше інвестуйте собі в знання. Ребята, я вам скажу, як той, да, в знання я согласен. Но інвестувати кудись, крипта, фондовий ринок, там якісь темки, якісь піраміди, я вообще вам не рекомендую. Чого? Тому що я сам втратив на цьому невелику суму, а ні, стоп. Якщо враховуючи ще історію з криптою, коли там були, ну, звичайні альткоїни купляли, то це мінус 25 тисяч доларів. Мінус 25 тисяч доларів, просто тому що я не туди його влив. І дивіться, і це все від чого воно взагалі йде? Від того, що в мене є чувство FOMO, я хочу його виправдати, я хочу зайти, спробувати, я заходжу, втрачаю, мій фокус з моєї роботи переміщається туди, Я в роботі втрачаю, тобто не дозаробляю гроші, які б міг заробляти, і ще теряю там. Ви, звичайно, можете вирішувати самі, як хочете. Я говорю зараз конкретно про свій кейс. Якби б я вложив ці 25 штук в себе, в свій бізнес, ох, бляха, зараз було б мені набагато краще, зараз би б я виріс набагато більше. Тому, будь ласка, якщо ви кудись інвестуєте, то інвестуйте нахрен в себе. А якщо ви не хочете поки кудись інвестувати, то відкладайте і не трогайте ці гроші. Хоча б півроку його не потрогайте. Бо коли у вас буде якась суперкрута можливість, наприклад, купити якийсь там дом по дешевці, вкластися в цікавий бізнес, в розвинути свій бізнес, або навчання цікаве взяти, а у вас не буде коштів, це вже питання до вас. Чому у вас їх в цей момент немає? І, до речі, я вам скажу, що я, блін, вроді би фінансово грамотна людина, тому що я проходив ще в 18 років курс «Грані багатства». Вот фоточка з інстаграма, скріншотик, мені 18 років, Марк Садовський в Хмельницькому преподавав. Я це все розумів, бляха. Я це все розумів. Я тоді навіть відкладав гроші, збирав їх. Я тоді на відкладені кошти закупив перший товар з Китаю. На відкладені кошти я купив собі перший курс, ну, за якого я навчався. І тоді, коли я почав заробляти, я просто підсів на постійні навчання, темки, в які я вкладував гроші, і просто почав кайфувати від того, що я живу хорошу життя, і почав тратити, ну, типу, плюс-мінус завжди все під ноль. Да, помилка, признаю, так воно є. Але по-іншому я не хочу. І зараз я вам розкажу, який в мене буде план. Ось наш план до 25-го року. Перша задача – це пережити вересень місяць. <laughs> Вже стартанув вересень, я записую це відео 3 вересня. І йоу, зараз стільки всього наміщається, що це просто. Дивіться, перше, день народження моєї прекрасної дівчини. Я супер радий, дуже її люблю, хочу зробити все топчик, день народження. Друге, ми летимо відразу після дня народження в Вену, тому що я буду робити подарунок своїй дівчині, я зустрінуся зі своїми друзями, і це мінус 3 дня мого життя. Далі, після Вени, я вертаюсь в Варшаву. Ну, на наступний день я лечу в Копенгаген. А що таке Копенгаген? Це International по доті, тобто це всесвітній турнір по Доті 2, комп'ютерна гра. Ми з другом, Аміранчиком, летимо туди приблизно на 5-6 днів, якщо не помиляюсь. І тільки 17 числа я вертаюсь назад. Тобто ви собі зрозуміли, от як виглядає мій вересень. А при цьому потрібно працювати, при цьому потрібно робити суєту, тобто заробляти гроші. Що у нас далі? 17 число. Мені будуть видаляти родинку. Супер, я далі лікуюсь. Я далі лікуюсь, я далі проводжу експерименти над своїм тілом, хочу бути все таким накачаним, красавчиком і так далі. Супер. І в мене буквально 10 днів залишається до виліту в Таїланд, про який ми поговоримо далі.
Так ось, другий пункт, ребята, переїзд в Таїланд. Відповідно, подивіться на ці прекрасні види. Це саме в нас Бангкок. Дуже класний, дуже комфортний. І ось чому я туди їду. Я туди їду для того, щоб зменшити свій living cost. Тобто, уявімо, що тут я плачу собі за квартиру там 1250, плачу за ресторани, плачу за їжу, плачу за постійні тусовки, за постійне времяпровождення зі своїми друзями, путешествия і так далі. І це все виходить в копієчку. В Таїланді моя задача жити до 4 тисяч доларів. Тому що в нас буде ахіренні просто апартаменти. Подивіться на ці види, це небоскреби, апартаменти, у вас буде басейн на самій верхушці, там буде внутрі ще зал, там буде коворкінг, це все включено. Це максимально комфортна охеренна штука. Потім в нас буде дешева їжа, у нас буде дешевий сервіс. І плюс ми зможемо подорожувати всередині одного Таїланда максимально дешево і вкладатися в капітал, щоб це нам вартувало до 4 тисяч доларів. Відповідно, я вже зменшую майже, ну, давайте рівно в 2,5 рази я зменшую свої витрати на життя. Ахеренно. Просто топ. І відповідно я вже зможу відкладати гроші на фінансову подушку. Це був четвертий пункт. А п'ятий пункт у нас виросте в прибутці, прибуток, ребята, чистий прибуток на мене до 30 тисяч. Ось якраз таки тут буде дуже багато роботи. Чому я ще радий, що я лечу в Таїланд? Тому що, перше, в Варшаві дуже дохрена двіжухи, дуже багато друзів, і я ловлю розфокус. Це нормально, тому що я люблю жити в балансі. Я люблю баланс, я кайфую від цього. Але все-таки це збиває мене трошечки з кар'єри. В Таї я буду більше сфокусований на роботі. Ми це перевіримо, і ви будете бачити це у мене на YouTube каналі. Перший випуск про Таїланд, зразу все побачите. Но сама суть, що я буду сфокусований, я буду старатися вийти на дохід, в смислі старатись, Міш, ти як взагалі говориш? Я взагалі не розумію. Ми вийдемо на дохід, в чистий, точніше, в чистий прибуток на мене 30 тисяч доларів. Це моя задача. І відповідно, таким чином в мене ціль до кінця року зібрати подушку в 50 тисяч доларів. Тобто це фінанси, які я не трогаю. Ми сюди не рахуємо відпочинки, подорожі, подарунки, ще щось. Це все взагалі не рахується, реінвести. Це просто має стояти в стороні. Відповідно, весь цей шлях я показую на своєму YouTube каналі, ребята. Вот тут все показую, все розказую. Ми з вами рухаємося. Я покращуюсь, ви покращуєтесь. Я ділюсь своїми інсайдами, ви ростете. Я буду дуже радий, якщо ви додастесь до мого ком'юніті знизу в Телеграмі. Ми будемо з вами спілкуватися, розбирати різні питання, задачі. Можете запитувати мене щось, я вам завжди допоможу. І, будь ласка, давайте кайфувати. Вже скоро кінець року нахрен. Нам треба рости і розвиватися, коли як не зараз. Все, всім удачі, ребят, работаем.